Вітаю, шановні українські родини. Цього зимового вечора хочу, щоб ми поговорили про тепло в наших оселях. Про те, як пройти зиму, чи вистачить нам газу, чи вистачить нам вугілля, чи буде постачатися електрична енергія, і як правильно перерахувати вартість житлово-комунальних послуг у тому випадку, якщо батарея холодна, а рахунок вам виставляють як за гарячу батарею. І так почну перше про газ. Тому що якщо є газ, значить є тепло в оселях. Якщо його не вистачає, то це ставить під питання, як пройти зиму. У нас є газ в українських газових сховищах. Зараз загалом є близько 13 мільярдів кубічних метрів газу. Це на 2,3 мільярда більше, ніж було в минулому році. Тобто ми накопили достатній обсяг газу. Ми перестали купувати газ у Російської Федерації. 1 січня вони виставили рахунок з ціною газу $212 за тисячу кубічних метрів. Ми не купуємо газ в Росії, тому що ми купуємо газ в Європейському Союзі дешевше, ніж нам запропонувала Росія. Середня вартість придбання газу в Європейському Союзі близько $200 США. Вкотре хочу нагадати тим домогосподарствам, які використовують природній газ для опалення власної оселі. Ми прийняли рішення про те, що 1200 кубічних метрів газу ви можете використати протягом 6 місяців за тим графіком, який влаштовує вас. Наприклад, грудень місяць був теплий. Це означає, що споживання газу було менше. І якщо ви зекономили газ в грудні місяці, то той обсяг зекономленого газу ви можете легко використати в січні. Або навіть у тому випадку, якщо ви в січні використаєте більше, ніж зекономили в грудні, то ви можете частину газу з наступних місяців також використати в самий холодний місяць. Тому на 6 місяців у вас є обсяг газу за пільговою ціною, яка складає 3600 гривень, це половина від ринкової вартості газу, яку ви використовуєте на власний розсуд. Ще раз хочу звернутися до всіх з тим, що необхідно оформлювати субсидії. Мало хто вірив в те, що держава буде реально допомагати кожному, хто потребує цієї допомоги. Але Правда наступна. 5,4 мільйона українських сімей не просто звернулися за субсидіями, а отримують ці субсидії. І кожен з вас це знає. Якщо ви самі не отримали субсидію, то ваші знайомі, близькі і друзі її отримують. Запитайте у них, чи є реальний механізм, який запропонувала держава по допомозі по зменшенню вартості житлово-комунальних послуг. Так, реальний. Деякі сім'ї навіть сплачують менше в поточному році, ніж вони платили минулого року. Тому звертайтесь за субсидіями. Всі страхи, які були ще півроку тому з приводу того, що субсидію неможливо оформити, або що цей механізм не буде працювати, що гроші держава не буде платити, виявились політичною брехнею. Реальність стала така, що той, хто отримав субсидію, той отримує пряму фінансову допомогу від держави. Безпосередньо кожна сім'я. І це практично кожен третій громадянин країни. А зараз давайте поговоримо про тих людей, які отримують тепло через централізоване постачання, від теплокомуненерго. І про те, як виставляється рахунок такій сім'ї і чи прив'язаний такий рахунок безпосередньо до температури в кожній окремо взятій квартирі. Люди звертаються з тим, що на вулиці холодно, в квартирі холодно, а рахунок виставляють такий, що начебто батареї гарячі. А вони не є гарячі. Чи є механізм перерахунку такого тарифу? Звичайно, є. І я прошу, щоб ви почули цей механізм і обов'язково ним скористались. І так, в тому випадку, якщо в вашій квартирі температура нижче 18 градусів по Цельсію, будь ласка, візьміть телефон і подзвоніть або в підприємство Теплокомуненерго, з яким у вас договір, або в ваш ЖРЕП, або в ваше ОСББ. І повідомте їм про те, що у вас в квартирі температура нижче 18 градусів, і запросіть невідкладно комісію для того, щоб вони склали акт. Коли ви будете з ними розмовляти по телефону, обов'язково запитайте в них номер заявки, яка зареєстрована як ваш телефонний дзвінок. Далі. Протягом 72 годин така комісія повинна негайно прибути, заактувати температуру і в тому випадку, якщо протягом 72 годин така комісія не прибула, ви маєте право самостійно скласти відповідний акт. І для того, щоб цей акт був достовірний, будь ласка, запросіть своїх сусідів по будинку для того, щоб вони засвідчили двома підписами, що температура у вашій квартирі дійсно нижче 18 градусів. Тепер, як здійснюється перерахунок? За кожен градус нижчої температури рахунок за житлово-комунальну послугу повинен бути зменшений на 5%. Наприклад, якщо в вашій квартирі температура не 18 градусів, а 16 градусів, то це означає, що рахунок за житлово-комунальні послуги за цей період повинен бути зменшений на 10%. В тому випадку, якщо температура в вашій оселі 12 градусів, то ви взагалі не повинні сплачувати по цьому рахунку. Але для цього так само зробіть акт, передайте його до підприємства «Теплокомуненерго», і це підприємство зобов'язане, я підкреслюю, зобов'язане здійснити перерахунок того рахунку, який виставлений в вашу квартиру. Коротко про забезпечення України електричною енергією. Найбільший виробник електричної енергії в Україні – це державна компанія «Енергоатом». Уряду вдалося забезпечити державну компанію «Енергоатом» ядерним пальним. І, до речі, нам вдалося диверсифікувати постачання ядерного пального. Якщо раніше ми були повністю залежні від Російської Федерації, то сьогодні частину ядерного пального ми купуємо в американської компанії Westinghouse. Другий виробник – це теплова генерація. І тут необхідні запаси вугілля. На даному етапі в нас є достатні запаси вугілля. І все залежить від того, як далі буде здійснюватись постачання вугілля на українські станції. Уряд забезпечив фінансування, придбання вугілля та розрахунки на енергоринку. Тому відключення електричної енергії можуть відбуватися тільки по тим населеним пунктам, де пошкоджені електричні лінії внаслідок погодних умов. І позавчора під моїм головуванням відбувалось засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Я поставив на особливий контроль кожного керівника області, району і міста. І я вкотре хотів би звернутися до представників органів місцевого самоврядування і до місцевих керівників. Спілкуйтесь з людьми. Це ваша робота. Пояснюйте людям, як можна перерахувати тариф, як можна використовувати соціальну норму газу, до кого звернутися з тим, щоб відновити тепло- і електропостачання, хто відповідальний за розчистку снігу, тому що це є пряма компетенція і відповідальність органів місцевої влади. Тому якщо кожен буде робити свою справу, то у нас в країні буде і тепло, і електрична енергія, і субсидії будуть вчасно оформлятися, і сніг буде почищений, і країна буде розвиватися. А справ у нас таких спільних є дуже-дуже багато. Розпочався 2016 рік. І в цьому році нам треба зробити спільно багато значних перетворень, про які ми поговоримо у наступній передачі. До наступних зустрічей!